Вітаю, вітаю! Спіймаємо унікального золотого карася. Для цього йдемо на локацію Західний Тибр і біжимо вліво. Біжимо далеченько, майже до точки, де знаходиться недалеко підвісний міст. Зараз я вам покажу. Так, біжим, біжим, біжим. Раз, два, раз, два, раз, два. Он зліва видно підвісний місточок. От ми прибігаємо на цю точку, де з води ростуть зліва, справа сухі дерева. І зупиняємось тут на березі, значить, ставимо нашу підставочку під вудки. Використовувати будемо донки і як наживку м'якуш з медом і гачок решітка 1. Ще інколи спрацьовує тут гнойовий хробак і гачок решітка 4. І чекаємо. В яку погоду я його спіймала, який був пік, подивитись в самому кінці відео. І ось він прийшов по натягу ліски. Відчувається, що це він. Так, це він, унікальний карась золотий. Отже, як завжди, мітку вам залишаю, користуйтесь, рибальте з задоволенням. Дякую за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною, дякую за ваші коментарі, побажання, за те, що ви пишете, які відео ви б ще хотіли. Пишіть, буду брати до уваги, буду знімати для вас корисний контент. Дякую, що залишаєтесь зі мною, дякую за вподобайки. Гарної рибалки, вдалого дня і всім па-па!